Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина 2. Розділ 7. 7. Шерифів коп Рід Берроуз поставив патруль 3 просто поперек бічної дороги, яка вела до в'язниці. Тут була височина, звідси вони з Верном ясно бачили не менше 6 миль шосе 31. Рід очікував порції лайна від Пітерза щодо такої ранньої заміни, коли вони тільки недавно зайняли цей пост. Але Пітерз повівся на диво поступливо. Мабуть, не терпілося раніше почати денну пиятику. Може, і пацану тому також. Рід сумнівався, що цього тижня в рипливому колесі перевіряють документи, і копам зараз вистачає іншої роботи, ніж контролювати дотримання законів щодо продажу алкоголю. Пітерс доповів, що вони зупинили тільки один автомобіль, якусь репортерку, яка їздила до в'язниці, сподіваючись взяти інтерв'ю, але їй відмовили. Рід з Верном взагалі нікого не зупинили. Навіть на головній дорозі рух був таким млявим, що ледь не нульовим. Місто в жалобі за своїми жінками, подумав Рід. Чорт, весь світ зараз в жалобі. Рід обернувся до свого напарника, який щось читав на своєму кіндлі, і колупався в носі. Ти ж не витираєш кози під сидінням, чи як? Господи, ні, не кажи гидоти. Верн підняв гузно, витяг із задньої кишені носовичка, витер об нього маленьку зелену коштовність і засунув носовичка назад. Скажи мені ось що, що ми насправді тут робимо? Чи вони насправді думають, що Норкрос такий дурний, щоб вивозити ту жінку кудись у світ, коли він зараз тримає її у себе за ґратами? Я не знаю. А якщо фургон із харчами під'їде чи щось таке, що ми мусимо робити? Зупинимо його і запитаємо по радіо інструкції. Інструкцію кого? У Террі чи Френка? Щодо цього Рід був менш упевнений. Гадаю, я б першим чином подзвонив на мобільний Террі, залишив би повідомлення, просто щоб прикрити нам сраки, якщо він не відповість. Чому б нам не почати перейматися цим, якщо воно трапиться? Чого, либонь, не трапиться, коли все в такому розгардіяші? Йоу, інфраструктура пішла на пси. А що таке інфраструктура? Чому б тобі про це не подивитися в своєму кіндлі, га? Верн так і зробив. Основні фізичні та організаційні структури, необхідні для діяльності суспільства або підприємства. Ги. Ги? Що це твоє ги означає?
Що ти маєш рацію. Вона пішла на пси. Сьогодні вранці я їздив у Шопвелл до того, як на службу. Там так, наче в нього бомбу скинули. Удалині під пагорбом у сірому світлі надвечір'я вони побачили якесь авто, що рухалося в їхній бік. Ріде? Що? Без жінок не буде ж і дітей? У тебе справжній науковий розум, без сумніву, сказав Рід. Якщо це не припиниться, що буде з людством років за 60 або 100? Це було таке, про що Ріду Берроузу не хотілося думати, особливо коли його дружина лежить у коконі, а дитину доглядає, либонь абияк, їхній древній сусіда, містер Фрімен. Та й ніколи було про те думати. Той автомобіль уже достатньо наблизився, щоб їм побачити величезний помальований під зебру кемпер, і те, що він уповільнюється, неначе збирається завертати на тюремну дорогу. Та тільки як, коли патруль 3 стоїть поперек неї. Це Голдена автодім, сказав Верн, того адвоката. Мій брат його обслуговує там у Мейлоку. Флітвуд під'їхав і зупинився. Відкрилися водійські двері, і виліз Баррі Голден. Водночас офіцери вилізли з патруля 3. Голден привітав їх усмішкою. Джентльмени, я приїхав благовістити вам радість велику. Ні Рід, ні Верн не відповіли усмішками на його усмішку. Ніхто не поїде до в'язниці, містере Голден, сказав Рід. Наказ шерифа. Дозвольте, я не вважаю це в строгому сенсі правдивим, сказав Баррі, все ще усміхаючись. Гадаю, такий наказ видав джентльмен на ім'я Френк Гірі, а він є тим, кого заведено називати самоправцем, чи не так? На це Рід не знав, як відповісти, тому промовчав. Як би там не було, продовжив Баррі, я отримав дзвінок від Клінта Норкроса. Він вирішив, що передача тієї жінки місцевому органу правопорядку буде правильним вчинком. Ну, слава Богу, нарешті, вигукнув Верн. У людини прокинувся здоровий глузд. Він запросив мене до в'язниці, щоб полегшити оформлення справи і зафіксувати в офіційних паперах, чому він відійшов від протоколу. Насправді, просто формальність. Рід хотів було спитати, ви не могли знайти меншої машини, щоб сюди приїхати? Може, легковик не заводиться? Та тут на приладовій панелі трійки загриміло радіо, викликав Террі Кумс, і голос у нього був роздратований. Патруль 3, патруль 3, відповідайте. Негайно, негайно. 8.
Якраз коли Рід з Верном вперше помітили наближення автодому Баррі Голдена, Террі Кумс увійшов до їдальні Олімпія і попрямував до столу, за яким сидів Френк із копом Пітом Ордвеєм. Френк був менш ніж радий побачити Кумса на ногах і в порядку, але маскував своє незадоволення як тільки міг. Агов, Террі! Террі кивнув обом. Він був поголений і в свіжій сорочці. Вигляд мав не найкращий, проте тверезий. Джек Албертсон сказав мені, хлопці, що ви тут. Джек Албертсон був одним з поліціянтів на пенсії, якого затягнули знову на службу 2 дні тому. Я отримав недобру звістку з округу Бриджер 15 хвилин тому. Від Террі не пахло алкоголем. Френк сподівався це поправити. Йому не подобалося заохочувати людину, в якої, мабуть, початкова стадія алкоголізму, але з Кумсом легше працювати, коли він трохи наглитаний. Що сталося в Бриджері? Перепитав Піт. Аварія на шосе. Суддя Сілвер з'їхав у Дорів рівчак. Він загинув. Що? Вигук Френка пролунав так гучно, що навіть Гас Феррін вискочив до них із кухні. Яка лиха втрата, сказав Террі. Добрий чоловік був. Він підтягнув собі стілець. Є якісь думки, навіщо він туди їздив? Їздив побалакати з одним знайомим у Коглені, колишнім ФБРівцем, щоб той допоміг управити розум Норкросу, сказав Френк. Мабуть, стався інфаркт. Суддя вже мав жахливий вигляд, знесилений і тремтливий. Якщо він загинув, гадаю, все скасовується. Френку знадобилися зусилля, щоб заспокоїтися. Йому подобався суддя Сілвер, і він охоче з ним погоджувався до певної міри. Тепер тієї міри не залишилося. А та жінка досі у в'язниці, нахилився вперед Френк. Не спить. Норкрос брехав, коли казав, що вона в коконі. Гікс мені розповів. Гікс має кепську репутацію, сказав Террі. Френк цього як не чув. І це ще не все щодо неї. Вона ключ. Якщо ця курва це розпочала, вона знає, як його зупинити, сказав Піт. Террі пересмикнув губами. Цьому нема доказів, Піте, а оскільки ця аврора почалася за півсвіту звідси, це схоже на висмоктану з пальця вигадку. Я гадаю, нам усім треба передихнути і просто... Ожив Френків вокітокі. Викликав Дон Пітерс. Френко, Френко, озвися, мені треба побалакати з тобою. Краще відповідай мерщій, бо вони нахер. Френк підніс рацію собі до рота. Френк слухає. Повертайся сюди. І утримуйся від брудних слів, ти у відкритому ефірі. Вони тут покрали зброю, закричав Дон. Якийсь дряхлий старий гівнюк послав нас ловити вітра в полі, а вони тоді покрали нахер зброю, просто нахер з шерифської управи. Френк не встиг відповісти, як Террі вихопив вокітокі у нього з руки.
Говорить Комс. Хто це зробив? Баррі Голден на якомусь великому матір його перетуди автодомі. Ваша диспетчерка сказала, що з ним були й інші, але вона на три чверті безпам'ятна і не зна, хто саме. Усю зброю? Запитав Террі ошелешений. Вони забрали всю зброю? Ні, ні, не всю. Я гадаю, у них не було часу, але багато. Господи Ісусе, той автодім такий здоровезний. Террі дивився на рацію в себе в руці, заціпенілий. Френк наказав собі тримати язика на припоні, дозволити Террі зробити калькуляцію самотужки, але це було просто понад його силу. Та хіба бодай колись він був на таке здатний, коли гнівався? Ти й зараз думаєш, що нам треба передихнути і просто перечекати Норкроса? Ти ж бо розумієш, куди вони повезли ту зброю, хіба не так? Террі скинув на нього очима з губами стуленими так міцно, що вони майже зникли. Я думаю, ти, мабуть, забув, хто тут головний, Френку. Вибачте, шерифе. Його руки під столом були так міцно зціплені, що аж дрижали, нігті прорили півмісяці в його долонях. Террі так і не зводив з нього очей. Скажи мені, що ти поставив когось там на дорозі до в'язниці. Це була б твоя провина, якби я цього не зробив, такий сякий п'янделига, подумав Френк. Ах, а хто ж частував його спиртним? Поставив, там Ренгл і Берроуз. Добре, це вже добре. В якому вони крузері? Френк цього не знав, але знав Піт Ордвей. Трійка. Пітер збелькотів щось далі, але Террі його вимкнув і натис виклик. Патруль 3, патруль 3, відповідайте. Негайно, негайно.